Акт проголошення незалежності України. Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над країною у зв'язку з державним переворотом в ес ер ес ер дев'ятнадцятого серпня дев'яносто першого року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права нації на самовизначення, передбаченого статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами, проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.